Друзі, всім привіт! Продовжую рубрику безкоштовних онлайн-розкладів для вас. Сьогодні будемо дивитись, дізнаватись, які ваші сильні сторони. Я розкладаю колоду на частини. Ви обираєте, яка вам подобається, і дивимось відповідь. Дізнаєтесь відповідь. Так, ви обираєте, яка вам більше подобається. Центральна, верхня, нижня, ліва, права. І дізнаєтесь відповідь. Починаємо з правої. Тут ваші сильні сторони це економічна грамотність. Тобто ви економічно людина, яка в сім'ї тримає економіку. Тобто ви загально ваші сильні сторони, вони пов'язані з фінансами, з доходом, і це більш такий сімейний дохід може бути. І ви весела людина, це ваші такі тут, як ваші як сильні сторони вказуються. Ви людина весела, ви людина та, яка може заробляти кошти, ви людина, яка, в принципі, тут сімейна. От, і ваші сильні сторони також можна направляти на якісь державні справи. Ось так. Або ви, може, працюєте з державою пов'язані. Але тут такі ваші сильні сторони. Це ви економічно дуже фахова людина. От так, ваші сильні сторони, ви вмієте заробляти гроші. От, і ви весела, комунікабельна людина. Ось такі сильні сторони. Хто обрав цю частину. Так, ліва частина. Тут ваші сильні сторони в тому, що ви фізично здорова людина. От тут вказано, от бачите, пуста хвороба, вона тут валет пустий і хвороба, це вказує на те, що ви, в принципі, фізично здорова людина, ви вмієте або відчуваєте добре свій організм, знаєте, що вам можна, що вам не можна. Ось так. І також тут вказано на те, що ви кар'єрист. От, також в державному секторі або пов'язаним з державним сектором у вас може бути гарна кар'єра, або вона вже у вас є. От такі от сильні сторони. Тут сильні сторони як кар'єриста і сильні сторони фінансової також. Тобто ви вмієте заробляти гроші, і ви такий стабільний, справедлива людина, ось такі сильні сторони. І вмієте слідкувати за своїм здоров'ям, або так відчуваєте свій організм, що вчасно робите щось для того, щоб ви не хворіли. От така чутлива до себе, до свого організму людина. Ось така відповідь, хто обрав цю частину. Так, центрально. Тут ваші сильні сторони, що ви людина домашня. От. Не завжди у вас виходить, можливо, тут вісімка пікова вказує, що ви, може, вас недостатньо слухають, там, як ви там керуєте своїм домом, будинком, сім'єю, але все-таки ви домашня людина. Тут, в принципі, ви і добра людина тут також, можна сказати, але трохи псує ця вісімка тим, що ви, можливо, не дослухаєтесь до інших. От, або, можливо, не дослухаєтесь, але загально ваші сильні сторони – це дім. Це те, все, що пов'язано з домом. Домашні справи, сім'я, от, ось з цим пов'язано. Також ваші сильні сторони в цьому розкладі – це ділянки. Тобто ви вмієте щось виростити, ви добре володієте такими навиками, як вирощування там, можливо, квітів, можливо, сільськогосподарських якихось культур, можливо, от з цим пов'язане. Це ваша сильна сторона. Якщо ви займаєтесь цим, то це сильна ваша сторона. У вас це повинно виходити, добре виходити. Так, хто обрав верхню частину? Тут вказують на те, що ви людина така, яка може бистро відходити. Тобто ви, якщо там заводитесь якийсь конфлікт чи якась конфліктна, можлива ситуація, то ви, по-перше, вмієте згладжувати от такі от конфлікти. От це ваша сильна сторона. Ваша сильна сторона – це комунікабельність, і ваша сильна сторона в тому, що ви от вмієте згладити конфлікт. Ось саме в цьому розкладі ось такі можна виділити сильні сторони ваші. Так, і нижня частина.
Нижня частина вказує на те, що ваша сильна сторона – це сім'я. Ось сімейна карта. Тобто ви комунікабельна людина, бо біля вас тут багато фігур, тут і королі випадають, і взагалі це сімейна карта. Тому ваші сильні сторони – це сім'я. Якщо ви будуєте сім'ю або у вас є вже сім'я, то ваші сильні сторони саме в цьому. В тому, що у вас може бути успішна або є вже успішна, щаслива сім'я. Ось так, велика сім'я також. Це також в цьому розкладі вказують, що якщо ви керуєте великою кількістю людей, чи у вас там є підлеглі, то у вас також, тобто спілкування з людьми, ви вмієте коло себе зібрати людей, об'єднати якось людей, бути лідером в цій команді, і у вас з усіма максимально ви вмієте здружитись, направити там людей правильно, ось так. Також ваші сильні сторони – це ви вмієте бачити, у вас таке є відчуття смаку. Смаку там в одязі, смаку в речах якихось, смаку, можливо, в мистецтві. Ось така ваша сильна сторона також. От смак у вас присутній. Смак це може бути як і до їжі застосовуватись, так і взагалі. Тобто ви людина, у якої є гарний смак. Смак на гарні речі, смак на гарну їжу. І взагалі ось ви така, от, можна сказати, і десь і творча людина. Ось така відповідь, хто обрав цю частину. Дякую всім, друзі, за перегляд. Дякую всім, хто не забув поставити вподобайку. Підписуйтесь на канал. Контакти для особистих розкладів і відповіді на питання є під кожним відео. Я вам бажаю гарного, тихого дня, вечора і ночі. Бережіть себе і своїх близьких. І зустрінемось в наступних відео в цій рубриці і на стрімах.